І всім привіт! Сьогодні я буду грати у Toilet Tower Defense, але вже це друга серія. І це буде медіум. Медіум це на одну сходинку складніше за Easy. Е, бо бачите, Easy і потім медіум йде. Ось давайте вже починати. Я звичайно зараз давайте включу автоскіп, щоб поставити, одразу поставити собі цього персонажа. Чи лазер сам справиться? Вроді він сам справиться. Але все одно давайте скіпнемо і на всяк випадок сюди поставимо Пенду Бум Клоквумен. Коротше, Клоквумен поставили і все. Що? Я тобі допоможу спочатку, поки не поставив титанів. М. Тільки давайте його прокачуємо. сто п'ятдесят, і він, напевно, взагалі недорогий якийсь. Е, давайте ось так ще потім медика поставимо. Я не знаю, що він робить. Кудись сюди або сюди. Давайте кудись. Не знаю. Може, це як бустер? Не знаю, не знаю. Хотів би дізнатися, дуже хотів би, ладно. Давайте. Прокачка дуже дорога, але ефективна. Однією прокачкою плюс два, плюс один, ой, мінус один, плюс п'ятсот. Дуже ефективна, але трошки дорога, трошки дорога. Він допоможе реально добре на початку цей лазер. І ще давайте кудись сюди поставимо. Прокачуємо одну з них. Все, добре. Вони не проходять. В чому його величезне? Плюс він замідляє, як ви бачите. Кого він б'є, той замідляється. Бачите? Всі, кого він б'є. Прям всі, кого він б'є, той ті замідляються. Всі. Давайте на автоскіпі чисто спробуємо пройти. Він про, на нього можна надіятися спокійнісінько. Давайте медика кудись поставимо. Медик камерамен. Давайте сюди. Кстати, а давайте спитаємо, що він робить, бо у нього якийсь надто маленький радіус. Ем, що робить? Що? Що робить медик? Ой, медик. Що він робить? Кажи. Одним ударом знищив. А що? Прокачав вже на третій level. Напевно, дуже такий класний, дуже.
Чисто на автоскіпі проходимо. Чисто на автоскіпі. Кудись сюди поставимо, бо в нього там повинно покращуватися. Коли. Не знаю. Дивіться, е... так, я його спеціально не хотів ставити перед відео, коли я ще не знімав другу серію, я не хотів спеціально його ставити, щоб потім в самому відео його і спробувати. Я не знаю, що він робить. Поки що він не дуже, він тільки рукою в дві секунди б'є. Фу. Справжня фу. В нього покращується цей радіус, він, напевно. Це ще він A O E, бачите? A O E це означає, що коли він, коротше, може бити одразу декількох, але щось цього не бачу. Давайте Strongest, і мені трохи потрібно. Мені трошки потрібно грошей. Прокачуємо його, і він тепер швидше б'ється, так? По ідеї. Блін, її заснув, її заснув. Давайте кудись сюди поставимо і покращимо її. Так, буде діставати сюди, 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 сюди. Повинна, повинна справитись, повинна справитись. Блін, а тут такий топчик пішов, тут топчик якийсь пішов. Давайте ще сюди і прокачуємо. Вони повинні справитися, ці двоє. Блін, краще виключити поки що автоскіп. Так швидко до тринадцятої волни дійшли, але все одно. Її заснув. Медик, він вроді, вроді, вроді розсипляє. І повинні знищити ось тут. Ця повинна знищити. Вона якраз нормально дістає. Знищила. Ось і добре. Що це він? Чому все чорно-сіре, чорно-біле? І навіщо він зробив? Що це? А, він тільки що його вибло, в нього інтернет пропав, напевно. Future Large. Прокачуй фермі. А, наверное, ферми. Прокачувати добре. Мені зараз повинно бути після скіпу хватати на прокачку. Майже хватає на прокачку титана. Майже хватає на прокачку титана. І, і чотири тисячі коштує. чотири тисячі коштує. чотири тисячі всього лиш. чотири тисячі і я прокачую. Все, напевно, тепер він о, є. Тепер він, бачите, в нього радіус, він б'є. <clears throat> Одразу так багато в нього він б'є. Так, тепер він A O E, тепер він A O E. Или как A U E, A O E.
Коли багато йде, це дуже гарно A O E. А він, а він A O E, а він A O E. Чому він тільки що прибрав? Прокачуй ферми, ферми. Е, так, прокачуємо, добре. Слухаємо його, він набагато професіональніший за мене. Бо він вже тут багато грає. І ми знищуємо цих, це видно, але саме цього пилососа цей повинен знищити. Скільки він зносить? Він зносить дванадцять тисяч в секунду! Ще й замідляє! Він топ! Давайте тепер включаємо. Можна тепер. Прокачую ферми. А, я зараз вийду. Ок. Е, вроді юніти не повинні прибратися. Автоскіп стоїть. Е, прокачуй титана. Мені не вистачає на титана. У мене три тисячі. А в нього там скільки? У нього ціла тисяча ще. У нього ці... У нього ціла тисяча. Ціла тисяча. Він знищує, він знищує цих. Він знищує цих маленьких, що все хватає. Медіка. На кого? На нього поставити? На нього? Тут. Де тут? От зараз. Добре, тут так тут. Я поставив вроді. Він не поставився. Ну-ка знову поставив, що він робить. Max level. Дуже непоганий max level в нього. Дуже непоганий max level. І далі, бос тойлета ми знищимо. Чи ні? Знищуємо. Нам тисячі не вистачає. Нам тисячі не вистачає до прокачки цього титана. Цей титан прикольний. Прикольний. Все, хватає. Ми прокачали його, тепер ви бачите його радіус. Радіус величезний. Ще якщо б його десь ось тут поставити, прям прямо ось тут, то він буде топом. Він і там, і там, і там, і там буде доставати усе це він. На всяк випадок тут поставлю. Кого? А, цього. А в нього якийсь радіус? Який радіус? Який? А, ну не дуже великий, але все одно на всяк випадок так. Добре. п'ятнадцять тисяч коштує. п'ятнадцять тисяч коштує. Блін.
Бос toilet, бос toilet пішов, бос toilet. Він що, ще одного лазера поставив? Мені потрібні зараз гроші, мені зараз гроші потрібні. А він що, на них Strongest поставив? Та ні, First. First. Чому не Strongest? Чому вони б'ють найсильнішого вроді? Цікаво. Е, Cooldown чотири, мінус один, три. Не знаю, давай прокачаємо на всяк випадок. Зараз титан, зараз титана. Прокачуємо титана, max level. нуль два перезарядка. А є, дуже прикольний. Цього знищувати ми. А він дістає до сюди? Ні, не дістає. Чому пока? Ладно, ладно, пока. А напевно він мені допоміг тільки ось прям-прям на початку, а далі я сам повинен. Якраз вони ж не прибираються, юніти. Напевно, йому пора. Це і реально. Cooldown нуль два, damage тисяча вісімсот. Не дуже великий damage, але дуже такий замідляється, дуже прикольно. Давайте кудись ем, сюди його поставимо зараз. Може і сюди. Так, не можемо. Е, теж так само так. Та ну, а куди б його поставити? Хм. Сюди може. Так, давайте. Так. Сюди. Прокачуємо його сильно. чотири тисячі тепер мені потрібно. Вони потроху будуть знищувати. Він нормально нікуди не дістає. Ладно. О, ще раз зараз прокачуємо. Тут два ж лазера стоїть на максимальному. Максимальному, так, на максимальному. Давайте і прокачуємо. І наступним левелом йому повинно буде хватати на сюди діставати хоч. Та сюди, та сюди. А тут він нормально дістає ось так. По тій полосі він сюди теж буде трохи діставати. Непоганий буде на наступному левелі. А наступний це ж максимальний, так? Так, це буде максимальний. На автоскіпі проходимо. Виключити чи ні? Цікаво, чому він цього продав. Future Large. Вроді його звуть Future Large Clockman. Як вони не по полосі йшли, ви бачили? Ось так ось пішов якось він. Щоб пошвидше, напевно, скоротити шлях. Ого, бачите, скільки тут цих босів пішло. Так, майже хватає, майже хватає на, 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 на прокачку. Все, він добре дістає, добре дістає, дуже добре. І ми виграли цю катку.
Камерамен H Q, так. Все, ми виграли камерамен H Q. Е, катку цю. В чому її плюс? В тому, що, здається, там прикольний бос іде. І наступного відео ми пройдемо хард. Хард — це на одну складніше. Раніше воно називалося, здається, Insane. Ага. Ой, случайно це нажав. Цікаво. І ще, кстати, хард ми будемо проходити не просто десь, а в івенті. Тут є камерамен H Q, здається, камерамен H Q це хард. Це вже Nightmare. Nightmare — це найскладніше. Якщо його пройти, то... То-то-то. А, стоп, ні, це найскладніше. Дивіться. Ось це ось це найскладніше. Ось це ось це, якщо не рахувати івент, найскладніше. А і навіщо? Чому ми будемо у івенті проходити? Бо в івенті воно складніше. Пам'ятаєте, ми сюди пішли. Там, якщо ви дивились першу частину, там якийсь у кінці червоний гелікоптер пішов. Ось цей є у івенті. Він навіть в медіумі не повинен йти, цей гелікоптер. А тут він пішов вже у easy. Але ми його все одно легесенько знищили. Ось тут прикольна статуя. Наступне відео тут будемо починати. На цьому ми закінчуємо цю серію. Так. Вроді ж стоп, він мені говорив щось. А хоча зараз, може, якось. Зараз трохи почекаємо, давайте, може і так заходить, бо він перед цим зайшов, я пішов в катку. Я думав, що він знову зайде через мене, коли я пройду. І реально він пройшов. Ну так, пройшов. <clears throat> І де він? Тут напишемо я в івенті. А, все одно кинув трейд звідти, з лоббі. Можна щось, можна щось. Пам'ятаєте, у першій частині його ставили, він топ. Cooldown двадцять два, двісті п'ятдесят тисяч хп буде зносити. Ти його хотів? Так, точно, він топ. Стоп, е, чому не написалось так? Я... Твій. Напевно, твій щось там. Ось. Ми отримали його. Давайте замість медика візьмемо або ж. Так, замість медика візьмемо його. А ми в цій касі навіть цих навіть і не перевірили. Ха. На цьому будемо закінчувати. Усім пока-пока.